Мальовниче озеро Олеандра має площу майже 31,5 гектарів. Знаходиться на Волині. Це територія заповідника. Водойма має цілющі властивості. Рослинний і тваринний світ унікальний. Рибалки і поціновувачі природи зберігають це місце у таємниці. А ще навкруги гідрологічного заказника розбирають землю, як гарячі пиріжки, та зводять великі паркани. Один такий стоїть прямо на дорозі. Далі не пройти, не проїхати. За цим великим саморобним забором є територія, яка перешкоджає вільному доступу до водойми. Місцеві подейкують, що сюди часто навідується Олексій Безсмертний, голова Турійської селищної ради. В останній звітній декларації, якщо їй вірити, пан Безсмертний не обзавівся нерухомістю. Натомість його дружина є власницею 5 земельних ділянок загальною площею майже 3,5 гектари. Господарів вдома немає і попроситися пройти до водойми ми також не маємо можливості. Єдиний шлях в обхід вздовж озера через хащі і очерет. І тут не менш мальовниче видовище. Пройти далі неможливо, бо рів, який прорили з озера на земельну ділянку, занадто глибокий. Видно, що цей, так би мовити, канал йде метрів на 50 до земельної ділянки тих, хто хотів усамітнитись. Чи то далеко було йти до озера і вирішили зробити озеро у дворі.
Це територія, так як дивіться, це територія селищної ради. Бо Держгеокадастр тепер не розпоряджається. Це територія селищної ради. Але ті ділянки, ну, мабуть, ще раніше побрали Держгеокадастр. Там виділяли і нашим хлопцям, тільки атовцям. Ще як тоді АТО почалося, то виділяли по 12 соток, там майже всі землі для садівництва.
На берегову лінію хіба можна було забирати в заказнику і передавати в приватну власність?
Ну, ми ж цього не робили, це Держгеокадастр.
Як так вийшло і хто намагається штучно змінити ареал озера? І у Турійську не дали відповіді.
Тільки мені відомо, таких робіт ми не замовляли, як селищна рада.
А приватні власники чи мають право таке робити?
Та взагалі такого не можна робити, треба ж екологію підключати.
Як виявилось, цю злощасну земельну ділянку з цільовим призначенням – садівництво як подарунок отримала донька голови селищної ради Турійська. Та від водойми до ділянки територія природно-заповідної зони, що належить громаді, яку заборонено привласнювати, тим паче рити канали.
То зйомка в січні оновився, програма продав.
В січні цього року?
Да. Це свіжа зйомка. Тут тільки одна кладка, що показано. Ну що так, що спутникова зйомка.
Огорожу я бачила, але от той рів, то для мене дивина. Я не бачила, я зимою була, але я не бачила.
Він огородився. Все таємне стає явним. Викликаємо поліцію і ведемо їх разом з землевпорядником та старостою села Новий Двір вже протореними нами стежками. Рів із озера веде до цілого басейну. Що тут самовільне захоплення, а де починається приватна територія?
Ця водойма, що викопана за межами ділянки.
Чи можна в заповідній зоні проводити якісь подібні роботи?
Ну, не можна. Ну там 100-метрова зона.
Схоже, що не тільки землю в подарунок отримала донька селищного голови Турійська, а ще один сюрприз. Наразі порушено кримінальне провадження за ймовірне правопорушення в сфері довкілля. Хто винний насправді, слідство має виявити. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.